Всім привіт! <clears throat> Розпаковка генератора Ener Sol 3000 SE. Генератор був куплений в компанії Електромотор, місто Київ. Рекомендую, за добу по Новій пошті генератор був привезений до мене. Взяли 500 гривень передплати за доставку. Генератор в мене. Отже, компанія Електромотор. Рекомендую. Сьогодні 29 червня. Дуже солодка ціна на генератор цій компанії. Ось в комплекті. Так, що йде? Ось так він запакований. Все чітко, гарантійка. Компанія Електромотор. 24 червня я його купив. Не мав часу зняти такий коротенький відгук. Отже, такий ось генератор. Це Китай, але наче з мідною обмоткою. Є лічильник, дві розетки, акумулятор. Ну і все під'єднати. Зараз заляємо мастила. Сім конячок, фільтр, якби нічого такого. Альтернатор. Альтернатор наче має мідну обмотку. Ну, в подальшому подивимося. В принципі, на перший погляд, генератор доволі непогано зроблений. Отже, коли я його зняв пробочку, в генераторі було трошки мастила. Це добре, значить, він десь на заводі, можливо, і перевірявся. Стартер залаємо зараз, заляємо таке мастило Арал 10В40 бензику і попробуємо перший пуск. Отже, бензик залили 95-й, бо другого нема. Під'єднали акум до клем, мастило залили згідно ось цієї маркіровочки, да? Мастило Арал 10В40. Ну що, перший запуск.
О, він вже, бачите, стоїть <laughs> включений. Відкрили кранік, заслонку поставимо згідно на багату суміш. Ну що, пробуємо. О! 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 230, 53,5 Гц. Мотогодини не показує. 231 вольт, 53,6 Гц. Виключимо це навантаження. Ну, навантаження немає, бо він в мене новий. Ого, що це тільки що було? 256 вольт, нічого собі. Ну, якось так. 1,7 кіловата. 235, а тут 232. 53 герца. 1,7 кіловата, да? Ну, майже 1,6 тут пише в мене. 7 ампер. От вам 7 ампер. 1,6 майже 1,7 кВт. Більше не будемо давати. А ну як працює АВР-ка. Дивимося, 232 і зразу дамо. Ну, на 4 вольта пригнуло. 236.
3-4 вольта. Ну, в принципі, АВР більш-менш працює. Ось такий, ну, за ці гроші дуже суперовий апарат. Рекомендую. Магазин «Електромотор», ну і апарат Ensol. Всім добра і миру.